Ось такі камінці мешканці квартири збирають щодня. Будинок розвалюється навпіл, та комунальникам байдуже. Люди бояться залишитись без домівки. Вони звернулись до народного контролю. Пані Ольга бідкається, по вулиці Балабана, десять люди скоро залишаться без даху над головою. Фабрику, яка з жилим будинком мала спільну стіну, знесли, а на її місці нічого нового не побудували. Жінка хвилюється, тепер її квартира розривається навпіл.
У нас руйнується будинок і руйнується наша квартира. Завдяки будівництву, яке заморожене вже біля восьми років, там нічого не робиться і будинок просто пливе в той котлован. Це видно по цих тріщинах по будинку, просто виломлюється балкон, витягується, і от все-все виломлюється, вікна, стіни і каміння на голову кожен день падають. Тобто це кожен день дощ з мілкого піска, камінчиків, кирпичу, балок. Це сквозняки.
Я не могу, например, и сама ни побелку, ничего делать. Я ж не знаю, как это делать и как его ремонтировать. И она, мне кажется, будет увеличиваться. Вот идет по стене, видите, по потолку отходит. Біля окна, подивитесь, это с улицы тоже трещина. Она висит, как глыба нависшая. В любой момент эта глыба может упасть, я считаю.
У місцевій адміністрації народному контролю обіцяють укріпити та відремонтувати будинок.
Цей будинок потребує проведення капітальних робіт для виведення його з такого стану. Так, це є металеві обойми, підсилення металом і ну, таке скріплення будинку. В наступному році ми будемо пропонувати в титульний список тих будинків, які ми плануємо робити.
Натомість один з лідерів громадського руху «Народний контроль» Валерій Веремчук переконаний, гроші на капітальний ремонт будинку можна знайти і цього року.
Він має бути укріплений коштами міського бюджету. В цьому році на житловий фонд в бюджеті міста Львова є серйозна сума коштів, це мільйони, десятки мільйонів гривень. І переконаний, що цю проблему можна і потрібно дуже швидко вирішувати. Ми будемо піднімати цю проблему максимально і змушувати чиновників все-таки зремонтувати, укріпити будинок, щоб не довести його до руйнування.
Ми перевіримо, чи проведуть капітальний ремонт цього будинку. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.